Нас видно, нас чутно, ми великі. І роль, але це не дає нам ніякої можливості відійти від артилерії будь-якого калібру, тому що артилерія – це боги війни, і вони іми лишаються і будуть ще дуже довго, тому що війна змінилася в плані дій, характеру дій противника, але характер ураження противника лишається, ну, як то кажуть, олдскульний, 152-й, добрий ранок, до побачення.
Схожим.
Оце сила. Артилерія – це міць. Ну, як не крути, піхота без нас не може.
FPV не так багато, ну,
FPV, так, щоб да, по ураженню, там, щоб на кожного, там, допустим, було там по дві FPV-шки, по три.
по ураженню.
Це дуже тяжко вийти на такий обсяг цих дронів, щоб нам їх поставляли. Тому що артилерія, тільки арта може, отам ідуть 5 чуваків, все, вони вже не йдуть там через хвилину.